Уляно, мої вітання. Ми знаємо, що голова Офісу президента відправився до Сполучених Штатів Америки, зустрінеться з Віткофом, також там є і пан Умєров. Детальніше про останні події, будь ласка, тобі слово.
Так, буду розповідати дуже багато новин. В Україні 7 вечора, в Америці південь, і маю дуже багато новин, про які буду розповідати. Про зустріч із Стівом Віткофом та з представниками адміністрації Дональда Трампа буду говорити трошки пізніше, а поки хотіла би сказати, що Сполучені Штати, як і Європа, реагують на обстріли Києва, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона поспілкувалася з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, і вона, власне, сказала про те, що потрібно, Україна потребує і Україна повинна мати справедливий мир, про який потрібно домовитися на зустрічах із Росією. Вона про це сказала, і це було досить важлива реакція на те, що відбувається в Україні і що взагалі відбувається в Києві, зокрема. І тут у Сполучених Штатах яка є реакція на те, що відбувається, як Росія бомбить Україну і Київ сьогодні. Ще однією топовою новиною, яка сталася на цього тижня, і дуже багато людей вже чекало, власне, це призначення Ольги Стефанішиної офіційно послом у Сполучені Штати. Вчора ввечері з'явилася інформація від президента з України Володимира Зеленського, який, власне, офіційно призначив Ольгу Стефанішину. І, власне, він зазначив, що основною діяльністю її, основним напрямком її роботи буде спілкування із адміністрацією чинною Сполучених Штатів, також налагодження зв'язків із мілітарними в мілітарному військовому напрямку, зокрема, як і з Пентагоном, так і з компаніями, які виробляють тут зброю у Сполучених Штатах. Але також вона буде послом України в Сполучених Штатах, то не тільки ці завдання виконуватиме, але й багато інших завдань. Своєю чергою посол Оксана Маркарова, вона вчора написала пост, де вона подякувала за роботу, подякувала президенту України за роботу, подякувала громаді тут, у Сполучених Штатах, також за те, що вони підтримували її, і вона підвела такі підсумки своєї роботи. Зокрема, чекаємо, коли, власне, Ольга Стефанішина приїде до Сполучених Штатів, але ЗМІ, як і українські, так і американські, повідомляли, що, ймовірно, Ольга Стефанішина, яка вже є новим послом тут, у Вашингтоні України, підсилить голову Офісу президента Андрія Єрмака разом із секретарем Національної ради безпеки та оборони Рустема Умерова у його візиті до Сполучених Штатів. Власне, візит має відбутися завтра і вже в Нью-Йорку. Голова Офісу президента та Рустем Умеров про них повідомив вчора ввечері президент Зеленський сказав, що власне вони поїдуть до Нью-Йорка, де відбудеться зустріч із представниками чинної адміністрації. На тижні повідомляв журналістам, що така зустріч готується, що вони будуть обговорювати питання військової, економічної підтримки України та гарантій безпеки. І про ці пункти також зазначив і вчора ввечері президент України Володимир Зеленський, який у своєму зверненні говорив про цей візит, який планується. Якщо повертатися до тем внутрішньої теми Сполучених Штатів, то тут я би хотіла зазначити одну із таку важливих і трагічних історій, яка сталася. Це стрілянина у школі у Міннесоті. Загинуло двоє дітей. 14 дітей отримали поранення, троє парафіян церкви, де це все відбувалося, теж отримали поранення, і це було досить тяжко. Багато хто відповідав на цю стрілянину, і віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс написав у мережі X, що він молиться за людей, які загинули, за дітей, які загинули, і, власне, він також зазначив, що все буде для того, аби розслідувати цей інцидент. І тут хотілося би сказати, що стрілянину вчинив, як повідомляє FBI, стрілянину вчинив 23-річний Робін Вестман, і він навчався в школі, в 2017 році закінчив школу, але у своїх, як повідомляє поліція місцева, у своїх роликах у Ютубі він робив ролики, де він, власне, мав такі маніфести з тривожними знаками. Про це повідомила поліція. Поки розслідується справа, звісно, висловлюємо співчуття сім'ям загиблих, а також хотіла би ще наостанок мого включення, хотіла би поговорити про відзначення Дня Незалежності тут у Сполучених Штатах. Дня Незалежності України, маю на увазі, відбувалася низка заходів, вишиванковий забіг у Вашингтоні 23 серпня, 24 серпня відбувся марш та акція в підтримку України, до якої долучилися і американці. В Чикаго відбулася акція теж на підтримку України, і взагалі в містах великих тут у Сполучених Штатах відбувалася низка акцій. Але я би хотіла звернути увагу на одну із таких знакових подій, яка відбувалася в Нью-Йорку, на якій я була присутня. Це мистецький перформанс за участі співаків, за участі танцюристів. Зараз ви на своїх екранах можете бачити, як це відбувалося. Велика інсталяція у формі пташок про те, що Україна, яка символізує про відродження України, яка символізує також і FPV-дрони, які часто українські захисники називають пташками. І це все було таки великий одногодинний перформанс, Який дав можливість подумати кожному, хто був присутній, про свободу, про українську незалежність, переосмислити її. Поки це всі новини на цю мить. Я буду спостерігати і повідомляти всіх вас, що відбувається тут у Сполучених Штатах. Слідкуйте за платформами Новини Live та за прямими етерами. А поки слово студії. Діно, тобі слово.
Дякую, Уляна Бойчук, спеціальний кореспондент Новини Live із Сполучених Штатів Америки.